Є десяток чудових екранізацій Стівена Кінга, де автори проєктів зробили феноменальну роботу над твором та зуміли перекласти оповідь на екран настільки якісно, що нова історія перевершує оригінал в рази. Проте так буває далеко не завжди, особливо коли автори проєкту намагаються змінити розповідь, але на цьому шляху втрачають головний сенс історії, забуваючи натомість вкласти щось своє. Поговоримо про 11 22 63 та спробуємо розібратися, про що цей серіал насправді. Джеймс Франко грає Джека, вчителя англійської мови з маленького містечка у штаті Мен, який заходить у шафу у місцевій забігайлівці і виходить з неї в жовтні 1960 року. Якщо він повертається в ту саму точку в минулому, то автоматично повертається в сьогодення рівно через 2 хвилини після свого зникнення. Власник кафе, друг Джейка на ім'я Ел, пояснює, як це працює. Людина може повернутися у минуле, змінити події, і ці зміни вплинуть на теперішнє. Але якщо вона спробує ще раз, всі попередні зміни анулюються, і вона знову опиниться у тій самій точці. Ел користувався цим порталом роками, намагаючись зупинити вбивство Джона Кеннеді, яке відбулося 22 листопада 63 року. Іноді він залишався в минулому на 2 чи 3 роки, а потім повертався, і в реальному часі минало лише 2 хвилини. Важливо пояснити контекст історії, адже якщо більшість людей у Європі хотіли повернутися у минуле, щоб вбити Гітлера чи Сталіна або ж обох, то для американців покоління бейбі-бумерів головна катастрофа ХХ століття – це смерть Кеннеді, який почав глибокі реформи штатів. Люди впевнені, якби можна було зупинити вбивство саме цього президента, то й війни у В'єтнамі вдалося би уникнути. І всі наступні катастрофи ХХ століття не сталися взагалі. Ностальгія за стабільними 60-ми, Кеннеді, велична Америка та, звичайно, елегантні головні актори. У цьому серіалі зійшлися усі зірки, аби він точно мав успіх серед певної аудиторії. Проте, що б не закладали у серіал, та як би не формували міфологію навколо нього, головним залишається сенс історії, та чи цікаво це дивитися. І, звичайно ж, головний висновок: якщо з першими двома завданнями автори хоч якось впорались, то ось з третім вийшов суцільний провал. Тож повернемося до розповіді. Оскільки Ел хворіє на рак, він переконує Джейка взятися за справу і довести її до кінця. Ел передає йому досьє та дослідження щодо людей, які могли бути причетні до цієї змови, від Лі Гарві Освальда до агентів ЦРУ та мігрантів з Радянського Союзу. Проблема в тому, що минуле не хоче, щоб його змінювали. Щоразу, коли Джейк намагається втрутитись, його хочуть вбити то скаженим автомобілем, то люстрою, що падає з неба, то навалою тарганів, які прагнуть його з'їсти. Ідея про те, як зміна минулого впливає на теперішнє, розкрита майстерно, а сцени, в яких минуле відповідає на втручання, справді моторошні, мов кладовище на Хеллоуін. Франко чудово впорався з роллю Джейка, більш симпатичний і привабливий, ніж у своїх звичайних образах упоротого поета або зухвалого хіпстера.
Завдяки бездоганній роботі художників-декораторів, деталі епохи, одяг, автомобілі, зачіски, побут такі ж вишукані, наче реальні. Уся робота виглядає дорого та у реалізацію вкладено дуже багато зусиль. Коли я побачив першу серію цього серіалу, був щиро вражений. Історія здавалась оригінальною, дії тривожними та напруженими, а візуальна складова просто розкішною. Протягом восьмисерійного серіалу історія лишається цікавою, але напруга та моторошність значно слабшають, а крім того, випаровується головна ідея розповіді. Так, Джейк може побувати у минулому і подивитися на те, як жили його батьки та їх батьки, але після першого епізоду глядач звикає до дивних 60-х, і головний герой теж. Джейк працює вчителем, чекає на настання дня замаху. Він знайомиться з Білом, його майбутнім спільником, і закохується в Сейді, вчительку з тієї школи, до якої влаштувався. І саме тут серіал починає здавати позиції. Ще гірше те, що моторошна атмосфера минулого, яке пручається, майже зникає, щойно Джек починає безцеремонно втручатися в історію. Вже не зрозуміло, які події викликані містичним спротивом часу, а які просто наслідками поганих рішень самого героя. Без цієї надприродної складової рівень адреналіну різко падає. При цьому, як тільки Джейк потрапляє у нове оточення, то воно виглядає небезпечним і у нього дійсно виникають серйозні перепони на шляху до мети. Проте пізніше усе це просто розчиняється у повітрі, а нові труднощі вже не здаються дійсно небезпечними. Якщо на початку ви просто закохуєтесь у цей серіал, то далі вас чекає розчарування у вигляді появи безглуздих персонажів з минулого, недолугої любовної лінії та навіть раптової амнезії головного героя, саме у той момент, коли серіал просто заходить у глухий кут. На початку Джейк підозрював усіх навколо, і це було правильно показано авторами, створювалось адекватне напруження у сценах. У подальшому подібного не відчувалось навіть у кадрах з очевидними антагоністами. Місцями серіал недолуго розтягують необов'язковими історіями другорядних героїв, або ж навпаки швидко прибирають з історії головних діючих постатей. У фінальних двох епізодах картина трохи починає оживати у передчутті захопливої кінцівки, але її просто немає. Увесь серіал фактично представляє себе просто посередню подорож у минуле, де певна частина американців колись почувала себе чудово. Однак нічого крім простого попередження про те, що не варто жити минулим, серіал у собі не несе. Перший епізод історії занадто високо піднімає планку, ставить купу питань, відкриває величезну кількість сюжетних арок, а потім завершується без цікавих та дійсно неочікуваних поворотів. Головні герої на початку серіалу фактично проговорюють усі проблеми, з якими будуть стикатися протягом шляху, і приходять до очікуваного результату, буквально нічого не змінюється. Якщо на початку історії можна допустити якісь пробіли або слабку мотивацію, то у кінцівці усі ці проблеми виростуть та розвалять фінал. Як працює часовий розлом, можна опустити, але не коли у нього заходять на очах у інших і не коли його створив персонаж, що фігурує у серіалі, якого ніяк не розвивають і який не ставить жодної крапки для існування цього розлому. Хтось буквально купить те кафе, зайде у комору та опиниться у минулому, і ми очевидно не знаємо, що він там наробить. Але добре, подібні варіації можна пробачити авторам, але є головна мета, яка має бути надзвичайно важливою для героя, і логічно пояснити, чому це так, а не просто тому, що його знайомий попросив. Якщо для Ела, який воював у В'єтнамі, є дійсно важливим порятунок Кеннеді, так як він вважає, що це зупинить війну та десятки людей, яких він знав, виживуть, то от навіщо це Джейку, нам так ніхто й не пояснив. Я розумію, що він розійшовся з дружиною, та й загалом справа у нього не дуже. Але ж не пірнати тепер у минуле заради незрозумілої для себе мети. Зазвичай герой історії робить щось виключно для себе, а тут же мотивація посередня, навіть її друга сторона доволі слабка, адже Джейк хоче врятувати родину прибиральника у школі, де працює. І після того, як він це зробить і усе вийде, герой не намагається реалізувати це ще раз. Хоча вся операція здається легкою та очевидною справою, через яку він вже пройшов та знає усі варіанти розвитку подій. Тут буквально альтернатива не може бути гіршою, ніж те, що було у реальності. І нарешті головна мотивація у вигляді кохання, яка з'являється аж у середині історії, під кінець стає настільки банальною та клішованою, що важко не здогадатися про розв'язку ще задовго до неї. Загалом серіал зроблений виключно для того, щоб подарувати глядачам момент ностальгії за спокійним минулим Америки, показати, наскільки гарним були ті самі часи і ті люди, а також розповісти історію про кохання, адже подібного завжди не вистачає на екрані. І автори зробили усе, щоб вона була максимально необтяжливою та вам сподобалась. Однак дуже прикро, що настільки великий потенціал подібної історії просто перетворили на ромком з відверто нецікавим фіналом та лише інтригуючим задумом про те, а що б ви зробили, якби опинилися у минулому.